Шановні, всім привіт! Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як мене звуть. Нагадаю, якщо хто забув. Мене звати Юля, це мій канал про Австралію. І у нас сьогодні буде відео про погоду в Австралію. Багато хто думає, що Австралія – це тепло. Що тут постійно сонце, море, тепло. І єдина одежа, яка потрібна, це шорти та шльопанці, ну і купальник. Я теж так думала до того, як приїхала в Австралію. А, це не завжди так. Я навіть просила м, потім висилати мені речі. На календарі у нас серпень, десяте число. Я не знаю, якого числа я змонтую це відео, але у нас зараз двадцять градусів тепла. Наче тепло, але, як бачите, в мене світер, в мене курточка з молодого дермантину. А, і у нас сьогодні дуже холодний вітер, тому я трошки, знаєте, так причепурилась. Мало хто знає, але коли, наприклад, у всьому світі зима, в Австралії літо. А коли у всіх літо, в Австралії зима. <laughs> А, і тому у нас зараз кінець зими, але зима в Австралії дуже різноманітна. Тобто від півночі до півдня вона <laughs> дуже сильно відрізняється. Наприклад, зимою е, в тому місці на Голдкості, де я мешкаю, в день, ну, в середньому до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох. Вночі це може бути до плюс чотирьох. Нуля тут, ну, я можу сказати, що ніколи не було, <laughs> мабуть, колись було, але в основному це плюс чотири, плюс вісім е, вночі, на півночі Австралії. Взимку там плюс двадцять, плюс тридцять градусів, ну, в основному плюс двадцять п'ять в день і плюс шістнадцять-сімнадцять вночі. Там, де Канберра, там є горнолижні курорти. І там температура в горах може опускатися до мінус п'яти, мінус семи градусів. Там сніг. І багато хто з австралійців їдуть туди кататися на лижах. Наприклад, в Мельбурні зимою може бути до плюс чотирнадцяти-дванадцяти в день і пару градусів вночі. От, тому дуже хто <laughs> багато з Мельбурну приїжджають на Голд Кост погрітися, тому що двадцять два двадцять п'ять в день взимку це не дуже погано. Що ж у нас відбувається влітку? <laughs> Влітку у нас на Голд Кості тридцять-тридцять п'ять в день, в Дарвіні сорок.
А в Мельбурні, наприклад, дуже часто змінюється погода. В них один день може тридцять п'ять бути, наступного двадцять п'ять. Бачите, який в мене <laughs> гарний краєвид. Це австралійська зима. Але погода дуже може швидко змінюватися із-за циклонів. Наприклад, цієї зими, е, був циклон з Антарктиди, і у нас на один тиждень було дуже-дуже холодно, і, здається, навіть в Байрон-Беррі випав сніг. Я не знаю, чи його там взагалі не було, чи він був колись дуже недовгий час. Ну, дивіться. <laughs> Єдиний мінус – на вулиці тепло, а всередині в будинків немає місцевого отоплення. Тому місцеві жителі купляють або масляні обогрівачі, або, е, включають кондиціонери. У мене вдома висить кондиціонер. Hi, guys! Тільки не кусай мене. Вони можуть і вкусить. Вони такі, знаєте. А! Слухай. На, я тобі тут насиплю, де їж. Бачите? <laughs> На палець на місці. Я пам'ятаю час, коли навіть, наприклад, е, влітку в термометрі плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, я сиділа на вулиці, ну, наприклад, да, під навісом, не на сонці, я вдягала курточку. <laughs> Мені було холодно. Австралійці ж навпаки, мені здається, вони завжди вдягаються в шортах, в майках. <laughs> Ну, максимум, може, якийсь тоненький светр. Все. Ну, тобто я можу йти в зимовій курточці, а австралійці поряд зі мною йдуть купатися. <laughs> Тож, приїжджаючи до Австралії, окрім купальника, <laughs> окрім купальника, <laughs> бачите, дивлюсь, щоб мене не вкусили. Окрім купальника, шортів, візьміть ще светрик і теплі шкарпетки. Я знаю, що я перейшла щойно на українську мову, і довгий час я її не практикувала. І я знаю, що в мене дуже багато русизму. Я буду над цим працювати. Тож, якщо вам сподобалось це відео, ставте закусінець, як каже дурням цьому відео. Пишіть у коментарях а, ідеї для наступних відео. І до нових зустрічей!